Персонаж Верка Сердючка є улюбленим для багатьох мешканців пострадянського простору. Данилко збирав аншлаги по Україні, Білорусі, Росії. Його провідницю любили за безпосередність, сатиричність та близькість усім. Ну хто з нас не мандрував потягом чи не напивався в зюзю? Із кількох мільйонів людей рятував її хіт «Все буде хорошо». Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин про те, як Верка Сердючка підкорила Путіна та захопила Кремль. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайки, а ми починаємо. Всенародна улюблениця, не якась там приставка, а титул Вєрки Сердючки. І, звичайно, що Росія завжди вважала її своєю. Велика російська любов до привласнення усього підряд собі. Наша зірка, наша гордість, наша Вєрка. Саме так часто афішували виступ артистки. У далеких двохтисячних уся кремлівська верхівка фанатіла від сердючки. Їй відкривали усі дороги, давали можливість виступати два дні поспіль у кремлівському палаці з концертами, збирати повний зал в Лужніках, запрошували на закриті вечірки для російської еліти. Чого тільки вартувала зірка на голові у сердючки – символ Кремля, тішилися росіяни. Окрім веселих пісень та яскравих номерів, в арсеналі сердючки були також гумористичні мініатюри, де вона була в образі провідниці потяга і дотепно розповідала історії та жартувала. Саме за це її полюбив Путін – за дотепний гумор та розум. Його улюблена мініатюра була про балерину Беллу Куценко. Сам Андрій Данилко казав про Путіна, з яким давно знайомий особисто, таке. Коли ти тет-а-тет з ним, він якось заворожує і закохує в себе. Він уважний та делікатний. Ми не знаємо, які саме свої КГБшні штучки він використовує, але відчуття, ніби він вербує тебе постійно. У дві тисячі четвертому році з Данилком сталася справжня оказія. Його запросили на неформальний корпоратив у Крим розважати тодішнього президента Кучму та його друга Путіна. Ось цитата Данилка про те, що відбувалося далі. Мене тоді дуже споїли офіціанти, які обслуговували цей захід. Вони ставили кримське вино та шампанське прямо під сцену. Була спека, хотілося пити, і якось так келих за келихом, і нам усім вже дуже весело. Можна було навіть і не співати. Політикам були до вподоби слухати тости зі сцени і споглядати за нами, п'яненькими. В атмосфері загальної ейфорії та у стані алкогольного сп'яніння сердючка показала Путіну середній палець і цим пальцем наче поманила його до себе. А той стояв з келихом в руці і повторив жест, змушуючи Вєрку йти до нього.
Коли до мене дійшло, кому я щойно показав середній палець, мені наче звук вимкнули. Тиша в голові кричала, переляк скував тіло. Я підбіг до Путіна, мені здалося, що він дуже маленький, наче його зменшили, розповідав Данилко. Зараз, як зазначив Данилко, він показав би кривавому диктатору ще раз цей непристойний жест. Після такого особистого знайомства з Путіним він став почесним гостем на Росії. Закриті вечірки, персональні виступи для Медведєва і його жінки, дружба з усім російським шоу-бізом. Вєрку розривали від любові на шматки. Данилко був зіркою номер один, найбажанішим гостем будь-якого концерту чи фестивалю. Так тривало роками, до великого скандалу. У дві тисячі сьомому році Сердючка їде на Євробачення від України і займає друге місце. Її дуже тепло приймає європейська публіка та журі. Мало хто говорить про основного переможця. На перших шпальтах всіх газет наша Вєрка. Росіяни вкрай негативно відреагували на пісню Сердючки. Її улюблениця багатьох в Росії, пишногруда Вєрка, випадково опинилася ізгоєм в країні, яка ще кілька місяців тому вважала українську провідницю своєю народною співачкою. Сам Андрій Данилко спростував цю інформацію і зазначив, що співав Лаша Тумбай. Це лише словосполучення монгольською мовою. Ось як сам артист прокоментував це. Минуло так багато років, але про цей скандал і досі пам'ятають. Деяких важливих росіян розлютило те, що українська сердючка мала фантастичний успіх, тому і придумали Рашу Гудбай, яка співзвучна з Лаша Тумбай, пригадує Данилко. Це все було б вигадане російською пропагандою в той час, коли я був улюбленцем публіки на Росії. Я був дуже касовим артистом, як і мій колектив. Ми багато заробляли, ми були святом. Нас запрошували, а не ми напрошувалися. Ми мали не успіх, а тріумф. Нас одразу кликали в Європу на гастролі. Настільки наш виступ на Євробаченні прийшовся їм до смаку. Одразу пропонували гастролі, нові контракти. А це все гроші. Ну і це викликало колосальну заздрість на Росії. Я перейшов дорогу Першому каналу, який створював легенду про гурт «Серебро» і сподівався, що друге місце буде за ними. Типу «срібло, сріблу». А про дівчат одразу всі забули. Вони не були такі цікаві Європі, як я. Якби я посів третє місце, такого скандалу б не було. А так сталося, що мій тріумф викликав неймовірну агресію, ревнощі Кості Ернста та всього Першого каналу, сказав співак. І вони почали роздмухувати історію з ненавистю та зрадою. Все як люблять на Росії. Мені здається, це вже була така реальна заказуха проти мене. Лариса Доліна єдина захищала мене на програмі після телетрансляції. Вигукувала: «Ну я ж не глуха!» Її поведінка багатьом не сподобалася, тому що в студії збирали людей, які налаштовані проти.
Ще була проблема в тому, що люди пісню то ніде не чули, вона не транслювалася, її заборонили. Познімали звідусіль. А що можна запам'ятати, коли йде трансляція з Євробачення? Тим більше там живий концерт, можна почути, що хочеш. Я в страшному сні не міг припустити, що це виліється, дійде до Кремля і буде вирішуватися як глобальна політична проблема. І люди, які до мене дуже добре ставилися, стали говорити, як це він так міг співати про Росію, плюнути нам в обличчя, згадував Андрій Данилко в інтерв'ю. Але після початку повномасштабної війни співак таки офіційно змінив назву пісню на «Russia Goodbye» і поставив крапку в цій історії. За що боролись, на те й напоролись. Друзі, від двадцять четвертого лютого жодного Лаша Тумбай у цій пісні, тільки Russia Goodbye. Я цього ніколи не співав, але ви хотіли це почути? Ось ви чуєте, заявив Данилко. Російська сторона не залишилась осторонь таких новин і заборонила артисту в'їзд на свою територію на цілих п'ятдесят років. На що Андрій Данилко з гумором та іронією відповів. Я не дуже засмутився, бо скрізь там був. У мавзолеї був, у Кремлі був, на Лужниках виступав. Що мені там дивитися? Єдине, що ось на похороні Путіна не зможу бути, сказав Данилко. Водночас співак додав, що у нього є всі шанси пережити цю заборону та приїхати потім для прогулянки Красною площею. Я так підрахував, що у мене, в принципі, є шанс через п'ятдесят років із паличкою пройтися Красною площею, зазначив він. Першим концертом з часів повномасштабної для Вєрки Сердючки став виступ у київському метро. Я дуже хвилювався і намагався знайти правильну інтонацію. Все ж таки ситуація непроста. Моя творчість спрямована на те, щоб народ розважати, а серед глядачів було дуже багато військових, дівчат-медпрацівниць, діток. Ми вийшли в камуфляжних куртках і після пісні «Лаша Тумбай», яку я тепер абсолютно впевнено співаю як «Раша Гудбай», символічно зняли ці куртки, наче зняли тягар воєнного часу, і перейшли на теплі спогади про мирне життя. І я побачив у стомлених і наляканих обличчях глядачів вогник радості. Сердючка на ці півтори-дві години піднімає настрій, дозволяє відволіктися від депресивного стану. Це дуже відчувається. Оце мене дуже мотивувало. Ділився спогадами Данилко. Зараз Верка Сердючка активно гастролює Європою, збираючи стадіони шанувальників. Таким чином вона підтримує культурний фронт України та допомагає Зе Ес У. Нещодавно Верка Сердючка з'явилася на сцені Кракова зі своєю сценічною мамою. Разом вони жартували з глядачами, танцювали та співали. Артист виконав хіти зі свого репертуару, зокрема «Чіту Дріту», «Дольче Габбана», «Гуляночка» тощо.
На сцені також розгорнули український прапор. Найяскравішою частиною виступу стала нова кричалка, яку співак вигадав проти російського диктатора Владіміра Путіна. Сердючка попросила команду станцювати з нею чечітку під радісні вигуки. «Путіне, щоб ти здох!» – кілька разів прокричала артистка, у кінці додавши «Амінь». Це були дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте про Вєрку Сердючку, а також підписуйтесь.